Абсолютно постановочна фотографія, там люди кудись там, їм сказали, дивись вдаль, зроби складне обличчя. Але тут видно човни, тобто все-таки Ужгород був колись судоходний.
Фото, книги, листівки про Ужгород для своєї колекції Олександр Маріаш шукає та купує онлайн.
Я побачив книжку, всередині якої були світлини Ужгорода вісімдесятих, і він був дуже зелений, дуже красивий, і тому я почав збирати виключно з якихось ностальгічних міркувань. Далі це трансформувалося у бажання зберегти це, тобто скуповувати по Україні. Київ, Львів, Івано-Франківськ, Дніпро, Кропивницький, Харків. І тепер вже не тільки по Україні, просто для того, щоб воно не пропало. Історія з платівкою та діафільмом. Діафільм був придбаний в місті Дніпро, а платівку до нього вона проїхала три тисячі кілометрів.
Колекцію відеограф Олександр Маріаш зберігає на роботі у студії. Серед зібраного фотонарис про Ужгород. Його видали в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Це були п'ять тисяч примірників українською та англійською мовами.
У мене є правило, я не колекціоную це у електронному вигляді. Це виключно артефакти тих років, які от можна потримати в руках. Перш за все, я хочу скласти каталог, вже почав над цим працювати, тому що коли я тепер шукаю щось, я вже можу навіть не пам'ятати, чи в мене таке є. Зараз у мене все більш-менш відсортовано за періодами, тобто чехословацький, угорський, радянський і сучасний. А проте це буде робитися так, буде вид, рік, назва, стан. У мене є фотографії архітектури Ужгорода різних років двадцятого століття. Там можна відстежити, як змінювалась, наприклад, корона, як змінювалася якась площа.
Олександр Маріаш хоче зробити виставку своєї колекції. Планує представити її цьогоріч у День міста Ужгород.
Головне – це об'єднати довкола тієї ідеї, що Ужгород може бути красивий, Ужгород може бути доглянутий. Просто нам всім треба не забувати про те, наскільки чудовому місті ми живемо.
Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.